Швидко викликали? Да. Що сталося? Коротше, в мене муж толік. Ага. Да. У нього температура піднялася до 37,1. Ага. Да? 37. Я його самим, самим народним методом взяла, водку і всього натерла, ага. положила під одіяла. Температура підскочила до 39. Та чекай, скоро, куди ти спішиш, я ж не договорила. <рис�> Бабушка мені казала, що найкращий перевірений спосіб це реально барсучий жир. Я, поки того барсука догнала, поки його на Толіка всього видавила, розтерла толіка, толік вже якимись п'ятнами пішов. Понимаєш? Я його ложу, короче, на кровать Толік саскальзує. Я його ложу на кровать, Толік саскальзує. Ну, а постіль же атлас нам на свадьбу подарили. Тут, тут То чекай, человек. ти чекай, я не договорила. Дітка зав, що найкращий спосіб це керосин. Я виходжу на вулицю, підходжу до трактора, а там барсук сидить, такий, ну, мерзне. Ну, бо він же вже обіжирений. Я цей, короче, керосин злила, прийшла, короче, толіка всього, ну, так, от, з ног до голови намазала, і тут фах! Що? Оби в виключили. Я тільки спичку до толіка підношу. Пац! Що, Світло появилось. Толик исчез.